Товариство, добрий день. Львівське дербі. Менше годину до матчу є склад. Звичайно, ми віримо в перемогу Карпат, віримо, що буде підтримка шалена. Е, бачимо Томчак ворота, Мірошниченко капітан справа. Бабогло, Педрозо, Клименко зліво, дуже цікаво. І Ігор Коневес є в нападі. Так, в принципі, все більш-менш, більш-менш то саме. І Чачуа, Альварес, е, Бруніньо, всі, всі є. Віримо, що буде зовсім інший настрій, не такий, як з епіцентром, і буде перемога, впевнена перемога. Я прогнозую свій рахунок на матч три нуль і, можливо, нарешті прорве Чачуа, він буде man of the match. Пишіть в коментарях, що очікуєте від гри і як вам склад на гру. До зустрічі. Друзі, дивіться, лишається десять хвилин до матчу. Давайте так, трошки обговоримо. Ну, ніби є налаштування в Карпат, але кажуть, що є в рух налаштування. Вболівальників, ну, ще всі не прийшли, повного ажіотажу немало, досить непогано. Ми віримо в перемогу Карпат і надіємося. Я вже прогнозував, думаю, що три нуль, три один. Іншого результату ми не чекаємо і не віримо, бо це буде провал. Надіємося, такого не буде. Нам треба набирати очки по максимуму. Так що Карпати Львів до перемоги. Всім бажаю хорошого і гарного матчу. Друзі, ось він вихід. Йдемо. Ми йдемо. Ми йдемо, йдемо, йдемо. І наш футбольний клуб Карпати. Перемоги ведемо. Прийде час, прийде час. І виграють небе.
Слава ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться.
До уваги вболівальників. Сьогоднішній матч. Солдат чотириста двадцять першого батальйону блискавична січа «Сапсан». Євген Лавриносова Росгвардії на Київщині виконував бойові завдання на території Запорізької, Харківської та Сумської областей. Під час боїв на Ізюмському напрямку Денис разом із побратимами здійснив масований штурм ворога, знищив ворожу техніку з окупантами. За відвагу і мужність нагороджений Золотим Хрестом. Нині воїн продовжує захищати Україну на Сумському напрямку.
Поїхали. Немо. Ну-ну. А. Є якісь шалені фанати руху. Сім'я, напевно, дитина якоїсь. <laughs> Перерва нуль нуль, моментів нема, ударів в ствір нема, прикро все, на жаль, не можуть Карпати забити. Бачите, я стою біля вара. <laughs> Надіємося, що той вар може нам поможе, якщо будуть такі моменти. Але хочеться без нього, хочеться якісь створення моментів, щоб забили гол. Бачу, є Сич, пішов розминатись. І є інформація, що на десять-п'ятнадцять хвилин його можуть випустити. Так що надіємося, що його випустять. Давайте, друзі, до зустрічі. Білі кольори літають у всі боки. Карпати знов перемогли. Дякую вболівальникам за підтримку. Молодці до кінця. А результат не дуже. Кутовий, кутовий, кутовий. О, спустився м'яч. <coughs> Бруно, давай. Ось такий накал, що м'яч пробився. Ставте посиленіше, п'ятнадцять хвилин лишилось. Можливо, Олексій Сич зараз вийде і порішає. А поки що важко. Що вони не сильно розминаються. Заграли, подивіться.
Ну, починається Месі. Месі. Є. О, повернення Сича. О,
Команді Карпати відбулася заміна.
нарешті.
Замість Ігора Мелеша, номер десять, грає Фабіано, номер дев'ять. Замість Владислава Клименка, номер вісімнадцять, грає Олексій Сич, номер сімдесят сім.
Та що?
Давай, Орко!
До кінця. До кінця. До кінця. До кінця.